Чоловік звільнений вже в Україні. сорок місяців і два дні.
Ірина Абрамова – жінка сорокачотирирічного морпіха Михайла, який потрапив у російський полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі. Жінка каже, інформації, що сьогодні Михайла повернуть додому, не було.
Ну, руки трусяться. Перший раз приїхала, він мені тиждень снився. Я взагалі сюди перший раз приїхала. Тільки снився тиждень. Тиждень снився. Казав, пора вже торт їсти, <laughs> не повірите.
Перше підтвердження, що Михайло живий і перебуває у російському полоні, Ірина отримала у липні двадцять другого.
Я після крайнього обміну через два дні отримала перший лист за всі ці роки. І оце все. І звільнили хлопця з його камери в крайньому обміні з пограничника. Він розказав мені, як що з чоловіком. Казав, що тримається, що чекає.
Дружина Анна та матір звільненого з полону морпіха Максима Туркомана також вперше прийшли на обмін. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він вийшов з заводу Ілліча, що в Маріуполі, і йшов до Запорізької області. А двадцять п'ятого квітня його забрали у російський полон.
Він посміхається, він в шоці, що ми тут. Ми так совпало, ми самі в шоці.
У Максима також є син Кирило, який чекав його повернення з полону.
Мій тато мені дзвонив. То він дуже скучав по мене. Він дуже скучає і дуже хоче повернутися, і він дуже скоро приїде.
Додому в рамках обміну з Р Ф повернули вісімдесят чотири українців, з них тридцять три військовослужбовці. Серед визволених є захисники України з гарнізону Маріуполя, військово-морських сил та Державної прикордонної служби. Також серед звільнених п'ятдесят один цивільний.
Це в тому числі багато громадян, які були затримані агресором ще до повномасштабного вторгнення. Є українці, які були, власне, з чотирнадцятого року, це незаконно засуджені агресором наші громадяни на великі терміни різні, на вісімнадцять років в тому числі. Один з хлопців зайшов вісімнадцятирічним парубком, сьогодні йому вже двадцять вісім років.
Сніжана Мазур, Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне новини.